Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відкрив жалюзі на вентиляторах обдуву радіатора Volkswagen Т чотири дев'яносто шостого року. Проте, це я поспілкувався з моїми побратимами-автомобілістами. Мої побратими-автомобілісти кажуть, ми стільки течиків крутили, на жодних їх не бачили, викинь, вони тобі не треба. Ні, звісно, я викидати не буду. Мені, щоб щось прибрати штатне або замінити на машині, потрібні дуже вагомі насправді причини, яких тут я наразі не маю і не бачу. Натомість, за їхньою порадою, я зняв ось цей механізм. Ось чиста механіка. Ось він ходить сюди. Ось весь його хід сюди. Все. Далі він впирається в оцей обмежувач. Ось його хід в інший бік. Ось. Тобто п'ять міліметрів туди і міліметрів п'ятнадцять туди. І, в принципі, оце я провернув жалюзі. От зараз вони стоять в положенні літо. І мені достатньо би було ці п'ятнадцять міліметрів туди прокрутити, щоб в цьому положенні їх зафіксувати. Проте я тут не бачу способу зафіксувати ось цей вузол в такому положенні. Тобто це би мав робити ось цей шток, який ми не бачимо способу його змусити це робити. Ми навалюємося всією вагою, чавимо на нього, ну, він глибше не опускається. Можливо, тут бракує якоїсь деталі. Я не знаю. У будь-якому випадку, на тепер я залишаю жалюзі в положенні літо відкритими, бо вони були закриті. І просто ставлю на штатне місце ось цей вузол. Ось так він буде виглядати. Тому що насправді оці жалюзі, вони так тугенько рухаються. Я не думаю, що вони під час роботи будуть закриватися. Я буду це періодично моніторити. Коротше, не розумію, що з цим вузлом не складається. Чи він поламаний, чи він некомплектний, чи я такий недолугий. Ну, у будь-якому випадку результат який? Жалюзі були зачинені, зараз вони відчинені. Все, мені цього достатньо. Система комплектна? Комплектна. Ну, а те, що вона не працює так, як має, ну, може, колись запрацює. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.